Всім привіт and hi! Сьогодні я розкажу та покажу, як я робив kata в Codewars. Це були kata різного рівня складності від 8 kyu до 5 kyu, та як я безпосередньо досягнув 5 kyu мого рангу в Codewars. Тому цікавого перегляду, давайте розпочнемо. Перше завдання рівня 7 kyu полягає в тому, щоб завершити завдання так, щоб воно повертало true, якщо перший переданий аргумент, тобто рядок, закінчувався другим аргументом, також рядком. Наприклад, якщо в нас є перший рядок ABC, то другий рядок має бути BC, щоб повернути true. Якщо у нас вже перший рядок ABC, а другий D, то наша програма повертає false. Спочатку я роблю невелику перевірку для того, щоб перевірити, чи наш рядок ending не більше за увесь наш рядок, адже кінець не може бути більше за весь рядок. Тому за цієї умови ми повертаємо false. І далі я порівнюю підстроку даних strlen ending, тобто символів рядка string, з рядком ending за допомогою функції stringCompare. Якщо результат порівняння дорівнює нулю, то функція повертає true, що означає, що рядок ending є підрядком рядка string. У іншому випадку функція повертає false. Наступна проблема під назвою «Постійний багер» 6 kyu рівня складності полягає в тому, щоб написати функцію persistence, яка приймає додатний параметр num і повертає його мультиплікативну стійкість, яка є кількістю разів, які ви повинні помножити цифри num, поки не досягнете єдиної цифри. Це звучить дуже складно, але насправді не так складно, як здається на перший погляд. Наприклад, ми маємо число 39. Спочатку ми множимо першу і другу цифри цього числа, тобто 3 і 9. У нас виходить 27. Множимо 2 на 7 – 14. 1 на 4 дорівнює 4. Це нам і потрібно було знайти. Нам потрібно знайти саме число, яке складається з однієї цифри. І тоді 4 це є фінальним числом, і ми повертаємо як результат кількість цих дій. Скільки нам треба було помножити цифри нашого числа, щоб вийшла саме одна цифра, тобто 3. Якщо у нас буде число 999, то ми спочатку множимо 9 на 9 на 9, це буде 729, потім 7 на 2 на 9 – 126, 1 на 2 на 6 – 12, і 1 на 2 дорівнює 2. І виводимо 4, тому що нам потрібно було зробити 4 дії. Якщо у нас одразу дається число, яке складається з однієї цифри, то ми виводимо 0. Тепер давайте розглянемо мій код поетапно. Спочатку я створив функцію multdig, яка отримує ціле число n і повертає результат множення всіх його цифр. Вона використовує цикл while, щоб отримати останню цифру числа, помножити її на поточний результат і видалити цю цифру з числа. Цей процес повторюється доти, доки всі цифри не будуть оброблені. У функції persistence я використовую попередню функцію multdig. Вона отримує число n і викликає multdig доти, доки число не стане менше 10. Кожен раз, коли ми викликаємо multdig, ми збільшуємо лічильник ітерацій count. Потім функція повертає кількість ітерацій, яка вказує на персистентність введеного числа. Kata 7 kyu рівня складності помилки принтера має свою невелику передісторію. На фабриці принтер друкує етикетки для коробок. Для одного виду коробок друкар має використовувати кольори, які для простоти називають літерами від A до M. Кольори, які використовує принтер, записуються в контрольний рядок. Наприклад, хороший контрольний рядок означатиме AAA, BBB і так далі. Це означає, що принтер використав тричі колір A, 4 рази B, один раз колір H і так далі. Іноді виникають проблеми: відсутність кольорів, технічна несправність і створюється поганий контрольний рядок, наприклад AAA, X, BBB, Y і так далі, з літерами не від A до M. Ми повинні написати функцію Printer Error, яка повертатиме частоту помилок принтера як рядок, що представляє раціональне число, чисельник якого є кількістю помилок, а знаменник – довжиною рядка керування. Ми не повинні зводити цей дріб до більш простого виразу. Та рядок має довжину більше або дорівнює одиниці і містить лише літери від A до Z. Основна ідея моєї функції. Спочатку використовується цикл for для ітерації через всі символи рядка S. Потім порівнюється ASCII код кожного символу зі значенням m, і якщо ASCII код більше, ніж m, то це вважається помилкою, і лічильник помилок errors збільшується. Далі створюється рядок result за допомогою функції sprintf, який містить інформацію про кількість помилок та загальну довжину рядка. Потім виділяється пам'ять для рядка output за допомогою malloc, і скопійований відформатований рядок зберігається в output та повертається вказівник на вивід. Наступний код реалізує функцію Tribonacci, яка генерує послідовність Tribonacci до заданого числа n. Tribonacci – це числова послідовність, де кожне число є сумою трьох попередніх чисел. Давайте розглянемо цей код детальніше. Спочатку перевіряю, чи n не дорівнює нулю. Якщо n рівне нулю, то повертаю null, оскільки немає елементів для генерації в такому випадку. Далі виділяю динамічний масив result довжиною n для збереження результатів. Далі копіюю початковий вектор signature у перші три елементи масиву result, якщо n більше або рівне 3.
Генерую наступні елементи послідовності Tribonacci шляхом додавання трьох попередніх елементів та повертаю вказівник на масив result. Наступне завдання для мене має трішки гумористичний характер, воно 8 kyu рівня і називається "Чи граєте ви на банджо?". Ми повинні створити функцію, яка відповідає на питання, чи ви граєте на банджо. Якщо ваше ім'я починається з літери великої R або малої букви R, ви граєте на банджо. Функція приймає назву як єдиний аргумент і повертає один із таких рядків. Name plays banjo або names doesn't play banjo. Надані імена завжди є дійсними рядками. У своєму вирішенні цієї проблеми я спочатку виділяю динамічну пам'ять для рядка result, який зберігатиме результат функції. Потім перевіряю перший символ імені name. Якщо він рівний великої R або маленької r, то гравець грає на банджо. В цьому випадку формується рядок, використовуючи printf, і записується у result. Якщо перший символ імені не R, то гравець не грає на банджо і формується відповідний рядок, який також записується у result. Далі повертається вказівник на динамічно виділену пам'ять, де зберігається результат роботи функції. І на цьому, в принципі, ця kata вичерпала себе. Не знаю, чому саме гравці з іменами, які починаються на R, грають на банджо, але мені, в принципі, сподобалось вирішувати цю невеличку кату. Пишіть, до речі, в коментарі, яка вам kata найбільше сподобалась в плані передісторії або вирішення логічної задачі. Мені дуже цікаво буде почитати. Наша мета в наступній каті Array.diff реалізувати різницеву функцію, яка віднімає один список з іншого та повертає результат. Функція повинна видалити всі значення зі списку A, які присутні в списку B, зберігаючи їх порядок. У своєму вирішенні спочатку я виділяю пам'ять для масиву result, потім, якщо не вдалося виділити пам'ять, я повертаю null. Далі ініціалізую зміну для збереження розміру нового масиву, а саме result size. У циклі for я беру поточний елемент з першого масиву. Далі ініціалізую зміну, щоб визначити, чи елемент є в другому масиві. Якщо елемент є в другому масиві, встановлюю відповідний флаг is in R2. Далі зупиняю пошук, якщо елемент знайдений. Якщо елемент не знайдений в другому масиві, то додаю його до нового масиву. Далі змінюю розмір виділеної пам'яті за необхідністю, записую розмір нового масиву у вказівник Z та повертаю вказівник на новий масив. Kata дві суми — це, мабуть, найлегша kata 6 kyu, яку я вирішував. Ця функція має реалізувати алгоритм двох сум для знаходження двох індексів масиву numbers, сума елементів яких дорівнює цільовому значенню target.
Основні елементи функції — це unsigned count, кількість елементів в масиві numbers, constant int numbers – це масив цілих чисел, для якого ми шукаємо два елементи, сума яких дорівнює target, int target – це ціле значення, для якого ми шукаємо пару елементів в масиві, що дорівнює цьому значенні. Unsigned index 1 та unsigned index 2 – це вказівники на змінні, до яких буде записано значення індексів двох елементів масиву, що складають суму. Основний алгоритм мого коду такий. Зовнішній цикл for прибирає елементи масиву numbers за допомогою індексу i. Внутрішній цикл for також прибирає елементи масиву numbers, починаючи з індексу j дорівнює одиниці. Умова if перевіряє, чи сума чисел numbers i і numbers j дорівнює target, і чи індекси i і j не є однаковими. Це важливо, щоб уникнути вибору одного й того ж елементу двічі. Якщо умова виконується, то індекси i та j записуються у вказівники індекс 1 та індекс 2. Функція завершує виконання. Наступний код реалізує функцію scramble, яка приймає два рядки str1 та str2 і повертає true, якщо можна переставити символи першого рядка так, щоб отримати другий рядок. В іншому випадку функція повертає false. Давайте розглянемо код детальніше. Я створив масив count розміром 26, який відповідає кількості літер в англійському алфавіті, та ініціалізую його нулями. Цей масив використовується для відстеження кількості кожної літери у рядках. Далі я проходжуся по кожному символу в рядку str1 і збільшую лічильник для відповідної літери в масиві count. Далі проходжуся по кожному символу в рядку str2, для кожної літери зменшую лічильник у масиві count. Якщо кількість стає від'ємною, це означає, що в рядку str2 є більше відповідних літер, ніж в рядку str1, і функція повертає false. Якщо для кожної літери кількість у рядку str2 не більше, ніж у рядку str1, функція повертає true. Цей метод використовує лічильник для кожної літери, щоб визначити, чи можна переставити символи одного рядка так, щоб отримати інший. Через те, що ця задачка була 5 kyu, мій ранг виріс і я досягнув 5 kyu, рангу мого аккаунту. А далі вже не буде задачок 5 kyu, далі буде 8, 7, може 6. Але вони також будуть дуже цікавими, і я рекомендую вам подивитися далі. Наступна kata пропонує нам підрахувати кількість дублікатів. Треба написати функцію, яка повертає кількість окремих незалежних від регістру літер і цифр, які трапляються у вхідному рядку більше одного разу. Можна припустити, що вхідний рядок містить лише букви, як великі, так і малі, та цифри. Наприклад, якщо у нас буде рядок A, B, C, D, E, то маємо вивести 0, бо не одна буква не повторюється. Якщо буде A, A, B, B, C, D, E, то маємо вивести 2, тому що A і B повторюються саме два рази. Я додав необхідні бібліотеки для використання size_t, рядкової функції та функції для переведення регістру toLower. Далі Ініціалізував змінну count, що використовуватиметься для збереження кількості унікальних символів, які зустрічаються більше одного разу. Масив seen використовується для відстеження того, чи був уже певний символ побачений у рядку. Цикл for проходить через кожен символ у рядку. Кожен символ конвертується в нижній регістр за допомогою toLower. Далі умова перевіряє, чи символ є буквою чи цифрою. Це робиться за допомогою isAllNum. Якщо символ вже був побачений, seen current не рівне нулю, тоді збільшимо лічильник для цього символу в масиві seen. Якщо лічильник для цього символу досягнув значення 2, то цей символ вже був побачений раніше, тому збільшимо загальний лічильник count. Якщо символ ще не був побачений, ініціалізуємо лічильник для цього символу в масиві seen значенням 1. Функція повертає кількість унікальних символів, які зустрічаються більше одного разу у вхідному рядку текст. Наступна функція має видаляти усі пробіли у рядку strin та виводити результат stdout без пробілів. Насправді це трішки важче, чим здається на перший погляд, але давайте розбиратися. Спочатку я додав бібліотеки для використання функцій malloc та strlen. Потім визначаю розмір вхідного рядка за допомогою strlen і виділяю пам'ять для нового рядка stdout розміром length плюс 1 для завершального символу null. Якщо виділення пам'яті не вдалося, функція повертає null. Цикл for проходить крізь кожен символ у вхідному рядку strin. Якщо символ не є пробілом, він додається до нового рядка stdout, а лічильник j збільшується. Далі додається завершальний символ null до нового рядка stdout для правильного завершення рядка. Потім функція повертає вказівник на новий рядок без пробілів. Пам'ять, виділена для нового рядка, повинна бути звільнена викликом free після використання, щоб уникнути витоку пам'яті. Функція reverseSeq у наступній каті приймає беззнакове коротке ціле число num, виділяє пам'ять для масиву і заповнює його послідовністю чисел від num до одиниці включно. Тобто, якщо у нас буде, наприклад, число 5, то має вивести 5, 4, 3, 2, 1. Спочатку я включаю необхідну бібліотеку для використання функції malloc, тобто stdlib. Далі у функції виділяю пам'ять для масиву цілих чисел типу unsigned short розміром num помножити на size of unsigned short байтів. Далі за допомогою цикла заповню масив числами від num до одиниці включно. Кожне число розташоване у зворотньому порядку, тому що result від i приймає значення num мінус i. Та повертаю result. Щоб краще зрозуміти цей код, давайте розглянемо його поітераційно на прикладі. Наприклад, num буде у нас 5, і цикл for буде виконуватись, поки i буде менше 5.
Тобто за першої ітерації у нас i дорівнює 0, і result від i від 0 буде дорівнювати 5 мінус i. Тобто перший масив result від 0 дорівнює 5 мінус 0 5. Перша циферка в нашому масиві буде 5. Далі друга ітерація, додається одиниця до i, буде одиниця, і result від одиниці дорівнює 5 мінус 1 4. Буде 4 і так далі до одиниці. Тобто наш масив result буде 5, 4, 3, 2, 1. І так з будь-якою цифрою. У фінальній каті ми маємо трохи побути на місці вчителя або викладача, який буде перевіряти екзамени. Ми маємо реалізувати функцію checkExam, яка приймає правильні відповіді на тест answers та відповіді студента student. Функція дає за кожну правильну відповідь 4 бали, за кожну неправильну мінус 1, а за пропущену 0. Давайте розглянемо код. Спочатку ми підключаємо заголовочний файл для використання типу даних size_t. Потім ініціалізуємо змінну score нулем. Вона буде використовуватись для підрахунку балів студента за тест. Далі робимо цикл, який проходить крізь кожен елемент відповідей answers та відповідей студента student. Якщо відповідь студента правильна, student від i дорівнює answers i, то до score додається 4 бали. Якщо відповідь студента неправильна і не є пропущеною, не є пробілом, знижуємо score на 1 бал. Перевіряємо, чи score вийшов від'ємним. Якщо так, то повертаємо 0, оскільки бали не можуть бути від'ємними. В іншому випадку повертаємо значення score. Це були дуже прикольні задачки, які ми разом з вами вирішили. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будемо вирішувати більше задачок і досягти більших рівнів, більшого рангу і більшого kyu. Дякую всім за перегляд. Па-па!